Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні читаємо два Євангелія, бо тому що сьогодні є святого апостола Юди, брата Господнього. Не Іскаріота, а Юди, брата Господнього. Євангеліє від Івана <clears throat> ставить нам перед очі просту річ, яку ми навіть у простому варіанті не хочемо сприймати, розуміти або задумуватися над тим. Дивіться, каже, Ісус озвався до нього і мовив до, до Юди: коли хто мене любить, слово моє берегтиме, і Отець, який буде його, і Отець мій буде його любити, ми прийдемо до нього і в ньому зробимо оселю. Якщо ми будемо любити Бога і слухати Його Слово, і Отець нас буде любити і знайде, і зробить нас оселю. А якщо в мене не буде любові, то хто поселиться в моїй душі? Ну, ніхто не поселиться, бо тому що Бог або поселиться, або ні. Але ми забули за Злого Духа. І злий дух приходить і оселяється там, де нема Бога. Там, де нема світла, приходить темрява. Хочеш ти того чи не хочеш. Світ не може <clears throat> існувати пустим. Та? Навіть якщо розібратися про законах термодинаміки, то ніщо з нічого не виникає, тільки з одної форми переходить в іншу. І коли ми розуміємо, що присутність Бога є для нас якби, ну не просто Він є, бо тому що є так, як світло світить, а мусить бути умова. Ми повинні показати Богові, що тут його місце. Як? Слухати Слово Боже, любити Господа Бога твого всім серцем твоїм. А як буду Бога любити? Та як любиш ближнього. І ближнього свого, як самого себе. Через свою любов ми показуємо Богові, що ми Божі. Бог приходить, знаходить і в нас знаходить помешкання. Хто не має любові, хто перебуває в злобі, у ненависті, до того приходить злий дух.
І дуже багато хочу вам сказати, що злий дух, <clears throat> йому можна тепер спокійно йти в отпуск, бо тому що дуже багато людей просто служать дияволу. Частина їх того не розуміє. Частина навмисне виступає проти Бога. Частина каже, що диявола нема, так як Бога нема. І це всі потенційні слуги диявола, які у цей світ приносять злобу, ненависть, прокльони, сльози, плач, обіди, обманюють людей, обкрадають, обмовляють, принижують і проклинають. Це слуги темряви. І для того, щоб Господь Бог замешкав у мені, мені треба найперше покаятися. Почути Слово Боже, яке мене змінить, і покаятися. Прибігти до святої тайни покаяння, сказати: Господи, согрішив я, каюся з усіх моїх гріхів, обіцяю Тобі, Господи, твердо поправитися. І хочу показати Тобі, Боже, що я навернувся, я хочу навернутися, і я вже навернений, щоби Ти знайшов місце в мені, в моїй душі, зробив там оселю і там замешкав. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!